Всім привіт! Мене звуть Влад, і я працюю вже шість місяців на Амазоні. Це наш співробітник Антоха, який працює вже близько чотирьох місяців. І хо- я хотів би запитати у Антохи пару питань. Як тобі взагалі працюється тут?
Та нормально, хорошо. Е, на, с- коли були зміни на сім ранку, було дуже добре. А зараз е, трошки гірше, пізно приїжджаю додому, а в загальному нормально.
Розкажи, будь ласка, ти працював спочатку на деках, правильно?
Ні.
А де ти працював? Розкажи.
На вікнах.
На вікнах. От е, якщо от тобі сказали б, от ти приїжджаєш в Америку, і твоя перша робота Амазон, як би ти відреагував і як ти би ві- оцінив би о, від одного до десяти, е, як перша робота тут на Амазоні?
А я думаю, що це легше, ніж вікна. Е, Тут е, легше почати працювати, і також вона стабільніша. А, Я думаю, що м, скоріше всього вибрав би Amazon.
Угу. Супер, дякую.